Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Audi Q п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, комплектація Premium Plus, е, два літра бензин, кватро, тобто повний привід, і з пробігом сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Машина в чудовому стані по кузову, взагалі без ні одного е, зауваження, тобто ні царапин, нічого немає, стоять у нас оригінальні титани і літня резина. Е, по техніці авто повністю обслужене, масла, фільтра нещодавно замінені, е, ГРМ, е, цепка, всі ролики теж все замінено, масло в коробці теж замінено і ходова перебрана, тобто що треба було замінити, теж все поміняли. Е, преміум плюс комплектація, тобто присутні у нас пам'яті сідушок, електрорегулювання сідушок, підігріви, е, клімат-контроль у нас багатозонний, камера заднього виду, е, люк, панорама, ну, багато тут у нас все є, дуже хороша комплектація, а стан салону дуже і дуже хороший, темна шкіра у нас. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, е, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, провіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.